Візьміть на себе зобов'язання. Всі знають, що як і в дієті, де ми повинні їсти менше калорій, ніж ми спалюємо, в фінансах ми повинні витрачати менше, ніж ми заробляємо. Це дуже просто сказати, та не завжди так легко зробити. Ключем є зобов'язання. Щоб досягти успіху і дійсно змінити своє життя, ви повинні взяти на себе зобов'язання щодо цього процесу. Ви повинні дотримуватися правил і дотримуватися цього доки ви не потрапите туди, де ви хочете бути. Отже, ви вирішили, що хочете контролювати своє фінансове життя. Що тепер? Зробити план того, як ви збираєтесь жити не менше, ніж заробляєте. Якщо ви дійсно хочете досягти успіху, варто зосередити увагу на створенні плану, який дозволить вам жити добре за меншу суму, ніж ви заробляєте. Якщо ваш план залишає вам боротьбу за виживання, намагаючись знайти трохи радості у вашому житті, в той час, коли ви освоїте бездоріжжя, ви налаштовуєте себе на невдачу. Знову, використовуючи аналогію з дієтою, якщо ви ніколи не їли нічого, окрім морквяних паличок та рисових тортиків протягом усього дня, то ви, напевно, схуднете, але як довго ви зможете так протриматись? Якими б щирим не були зобов'язання, є сумніви, що будь-хто з нас може довго залишатися на такій дієті. Точно так само, як занадто сувора дієта практично гарантує невдачу, занадто обмежений план витрат ускладнює вам залишатись на шляху та досягти успіху. Будьте реалістичними щодо того, без чого ви реально можете обійтись. Не можна повністю відмовитися від супутникового телебачення, як щодо скорочення. Перехід від необмеженого пакету до 100 каналів може бути реальним. Залежно від розміру вашої поточної фінансової катастрофи, вам, можливо, доведеться дотримуватися цього плану досить довгий час, щоб ви могли жити з ним. Ви намагаєтесь створити новий спосіб життя, тому будьте впевнені, що він є реальним для вас. Секрет виконання вашої прихильності робить ваш план тим, з чим ви можете жити. Якщо ви використовуєте нагороду за досягнення ваших цілей, переконайтеся, що вартість не переходить межу. Точно так само не викидайте економію від скорочення витрат на великі суботні галасливі розваги. Зобов'язання є ключем до успіху, але вам доведеться бути реалістичним та гнучким, щоб залишатися на шляху. Вам також доведеться пробачати собі, якщо ви впали з вагону, здирайтесь і поверніться назад. Для більшості людей дійсно відбувається зміна фінансового способу життя. Це процес, два кроки вперед, один крок назад. Якщо ви відмовитеся від першого кроку, ви ніколи не зможете досягти успіху. Однією з хитрощів у підтримці ваших фінансових цілей є регулярне нагадування собі про свої цілі. На крайній випадок ви можете створити свої власні сертифікати цілей і розмістити їх там, де ви будете їх бачити щоденно.
Погляньте на своє фінансове життя по-іншому. І якщо ви не задоволені тим, де ви знаходитесь, візьміть на себе зобов'язання щодо змін. Будьте реалістичними, будьте гнучкими, пробачайте собі, і ви будете успішним.